Документ, який легалізує корупціонерів. Він називається 11340, він якраз про легалізацію і відкуп корупціонерів. Тобто в подальшому, наприклад, якщо він буде ухвалений в другому читанні, фактично, якщо вони йдуть на роботу зі слідством, все ок.
Я вам скажу, це брехня, тому що воно і так існувало.
Але зараз вони хочуть це легалізувати.
Злочевського. Так воно і так було.
Раніше це існувало отак під столом, а тепер просто українці хочуть надурити.
Ні, хто вам сказав? Воно це брешуть антикорупційні ці активісти. Злочевського так і відмазали. Я вам відкриваю таємницю. Так і відмазали. І ті ж саме антикорупційні кричали, що це все правильно. Подивіться їхні соцмережі. Це брехня.
Як зрозуміти депутатів, які за це проголосували?
Як?
Ну, дивіться, знову таки, угода зі слідством і так існувала. Те, що я вам сказав, це і є угода зі слідством. Це не вперше так, коли тебе відмазують по такій схемі.
Угу.
Я прихильник того, що якщо є угода зі слідством, все рівно повинно бути покарання. Хоча б 5 років і конфіскація майна. Коли там сказали, що Злочевський там 100 мільйонів дав там на дрони і так далі. Вибачте, у нього можна було на 40 мільярдів конфіскувати майна в Україні. Ви тут розповідаєте про 100 мільйонів, те, що він відкупився. І ви розповідаєте, що це правильно? Ні, шановні, це неякісна робота, як мінімум. Я підозрюю, якщо не гірше. Тому ми повинні не вірити кожному, хто говорить, що він святий, що він бореться з корупцією.
Угу.
Ми повинні бачити конкретні результати. І від державних органів, від БЕБу, НАБУ, САПу вимагати конкретних результатів, так? Які можна перевірити, можна помацати, які відповідають конкретним результатам, а не цим розмовам, що хтось щось десь вкрав.
А дивіться, так само з приводу конкретних результатів. Так само напрацювалися вже, я так розумію. В проєкті бюджету на 2025 рік Кабмін пропонує вдвічі скоротити видатки ветеранів. Тобто ті люди, які нас захищали з вами, от зараз вони мають отримати майже в половину менше. Якщо цьогоріч на них виділено 13,5 мільярдів гривень, то у наступному році закладають менше 6 мільярдів.
Я вам скажу, звідки гроші брати. Перше, ну, да, гривень, ну, якщо в гривнях це.
Злочевський 40 мільярдів, ви говорили, правильно?
Ігорка, вона і гральний бізнес, який кришує Гетманцев, там, Муті, там все інше. Далі фінансисти, у них не 50%, у них 70% треба забирати, тому що вони...
Нам вмикалися якраз таки президент Асоціації банкірів України, вони кажуть, побійтеся Бога, ми і так вже майже голі ходимо. Ну,
Ну, не бреши, не бреши, він взагалі, банкірів взагалі
В Карт'є майже голі познімали і все.
чесно вам кажу, чесно вам кажу.
саджати з конфіскацією майна. Не кредитують реальний сектор економіки, не кредитують ВПК.
А вони навіть кажуть, що в них немає коштів закупити ОВДП.
Що немає?
500 мільярдів, якраз таки запитував у шановного пана, каже, 500 мільярдів в нас немає, щоб закупити ОВДП, а потім отримати більше прибутку.
Брешуть, брешуть, саджати, слухайте, не слухати.
Ми ж розуміємо, як це працює.
Саджати банкірів разом з правлінням НБУ, з мутками депозитними сертифікатами.
А ви зараз на пана Пишного замахуєтесь?
А? А? Ну, а там Рожкова не повинна працювати. Вона от вже є рішення вищого, ну, заступник Пишного. Є рішення Вищого суду, вона була доведена, що вона була причетна до махінації з преміум-банку. І вона не повинна працювати.
Ну, вона там за часів пані Гонтарєвої працює, вона ж така старожила, так.
Старожилка.
Причому тут старожилка? Я хочу бачити конкретних результатів. Що значить старожилка? Якщо старожил крадій, то що ви вважаєте?
Ну, якщо вона паде, то може і Нацбанк паде, не знаю.
Да нічого не впаде, це не розповідайте все казки. Коли банкіри починають розповідати, що вони бідні, це брехня. Просто брехня. У них ліквідності, отак от, у них 700 мільярдів ліквідності. Коли розповідають, що немає, до 70% ставити. Банкір, який не кредитує реальний сектор економіки, банкір, який не вкладає гроші в ВПК, паразит, який вижирає ресурси від ВПК.
Ну, за новими правками вибили собі якраз таки банкіри, як ми розуміємо, не оподаткування своїх доходів та за останніми результатами, а лишилися правки про податки, які будуть стягуватись виключно зі звичайних громадян. 30 мільярдів там.
Ні, ну там говорять, що начебто дотиснуло 50%, тому що вони зовсім знахабніли.
Ну, коротше, інформація про те, що 125 мільярдів хотіли за рахунок податків отримати депутати. Після врахування всяких правок там буде лише 30. І основа – це якраз таки те, що виплачують.
Ні, це 30, 120, ні, почекайте, ви періоди. Тут це 125 це на наступний рік, а 30 це за четвертий квартал, то дві різні цифри.
Так. До кінця кварталу.
Періоди. Дивіться, гроші де можна дістати. Там, да? Банкіри, вони взагалі зайва ланка тут, так? Ну, вони не повинні існувати, тому що вони беруть фактично гроші не звідки. Вони за рахунок викачування ресурсу з ВПК, з нормальних людей, з реального сектору економіки, які банкір нічого не виробляє. Він сидить у себе в офісі, просто пиляє на ОВДП, коли підприємства ВПК не можуть отримати гроші в цьому ж банку, в тому числі.
Угу.
Він не потрібен. Це буде, вибачте, буде варнякати, просто саджати з конфіскацією майна. Нам не потрібні такі банкіри. Я серйозно говорю, нам не потрібно, якщо вони не зрозуміють, що вони працюють в країні, то нехай їдуть за кордон. Якщо він там щось шантажує країну, що він там щось не буде купувати,
Мені здається, за кордоном ще більше будуть вражені такими кроками, пане Тарасе. Там же ж,
да мені пофіг, як вони будуть вражені. Нехай потім пишуть в ЄСПЧ, а через 10 років отримує компенсацію 1000 євро.
ну, Юлія Тимошенко більше кошти отримала.
Нічого, переживе. Через 10 років, але ми отримуємо результати. Нам потрібна перемога, тому що кожен банкірчик, який вижирає ресурс у реального сектора економіки, він в тому числі робить за рахунок крові цвіту нації, які зараз гине на фронті, через відсутність в тому числі да, ресурсів у ВПК, які не отримують цього, для того, щоб воювали замість солдати, роботи воювали. А у банкірчика все добре, він сидить в теплому офісі в центрі Києва, і все у нього гаразд. Мені потрібні така зайва ланка і паразитична ланка, яка ні на що не працює, не забезпечує фінансування ВПК в першу чергу.
Ну і додамо ще трохи інформації. Почали про неї говорити, про податки.
А я про гроші ще скажу, про податки. Значить, тіньовий ринок тютюну, тіньовий ринок алкоголю. А далі, знизьте відсоток відшкодування ПДВ при експорті сировини, зерно, так, залізна руда і багато чого іншого. От так от там грошей вистачить. Я вже мовчу про тіньові схеми на митниці. Далі, дозвольте експортувати зброю, те, що я вам завжди говорю. На мільярд доларів, 200 мільярдів.
А що з митницею, до речі? Там якісь зрушення можуть бути в цьому питанні чи ні?
Та нічого там поки що немає, ніяких зрушень. Знову таки, ми повинні розуміти, чому я говорю завжди про НАБУ і САП? Тому що завжди це питання боротьби з корупцією, це питання боротьби правоохоронних органів. Коли правоохоронні органи не в біса не роблять, все інше воно не працює. Ну як ви уявіть собі, ви приходите до митника, говориться, борись з корупцією. Він подивиться на тебе, ти що, ідіот, говорить, як я сам з собою буду боротися. Да? Ну логічно ж, логічно.